Слава Богу! Бог дарує нам ще один прекрасний недільний день. І за це нехай наші серця, вони справді дякують, справді славлять Його на цьому місці. Адже через Його милість, через Його любов і тільки через Його любов ми можемо служити Йому, ми можемо співати Йому пісні і славити Його ім'я. Знаєте, є багато речей, які говорять про Божу любов. Є багато історій про любов, багато віршів, поезій, пісень. Але, знаєте, найвеличніша історія любві, вона записана в Івана три шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог проявив до нас свою любов. І я хочу, щоб ми сьогодні пригадали, що Христос нам говорить про любов, як нам її треба проявляти. Адже, знаєте, ми маємо здатність забувати. Ця здатність дана нам Богом, але, знаєте, інколи ми нею неправильно користуємося. Щоб забувати, знаєте, всяке зло, всякий непотреб, яке приходить в наше життя, ми робимо все наоборот. Замість того, щоб забувати, ми пам'ятаємо. А замість того, щоб пам'ятати вічно про Божу любов, Божі принципи, Божі закони, ми чомусь їх так швидко забуваємо. Отже, я хочу нагадати про заповідь любові. Знаєте, одного разу до Ісуса підійшов фарисей, і він задав йому запитання, яка найбільша заповідь в законі? Це у нас записано від Матвія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий вірш. Матвія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий вірш. Ісус же відповів, Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга одинакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стояли. Найвища заповідь, каже, люби свого Бога всією думкою, всією душею своєю. І далі Ісус каже, друга ж вона на рівні, йде з цею, люби свого ближнього. Знаєте, коли ми говоримо про Ісуса, це найбільший приклад прояву любві.
Всім своїм єством Ісус, Він проявляв цю любов і словами, і ділами. Перше, де ми маємо проявляти любов, це буде такий перший пункт, це через нашу мову, через наші слова. Бог нас застерігає в Ефесянах чотири двадцять дев'ять. Він застерігає нас. Нехай з ваших уст не виходить жодне гниле слово, але лише добре, яке при потребі може зміцнити. Ефесянам чотири двадцять дев'ять. Нехай з ваших уст не виходить жодне гниле слово, але лише добре, яке при потребі може зміцнити. Знаєте, і багато місць Писання зазначають нас, щоб ми думали над тим, що ми говоримо. Адже, знаєте, ми можемо від слова нашого спастися, так і ми можемо померти. Слова в нашому світі, вони мають величезну, відіграють величезну роль і мають величезний вплив. Є дуже, знаєте, багато прикладів, але, наприклад, от бачите, у нас є зараз світло. Був такий Томас Едісон, який створив лампочку. Але, знаєте, в дитинстві у нього була така певна проблема, хвороба, і його вигнали зі школи, дали йому лист, він приніс мамі цей лист, мама відкриває цей лист і читає: ваш син розумово відсталий, ну, ми не здатні його навчити, знайдіть спеціальну школу. І цей син питає маму, що там написано? А мама, мама йому відповідає, каже, що ти дуже розумний і що нема таких розумних вчителів, щоб навчити тебе. Так що ми будемо самі вдома вчитися. Знаєте, коли він виріс, його мати померла, він приїхав додому розбирати ці всякі речі, він знайшов цей лист і побачив насправді, що там було написано. І він заплакав. Уявіть, якби його мати покалічила б його, сказала, ти такий сякий, ти неправильний. Можливо б і геніального науковця би не було б. Знаєте, наше слово може змінити наше життя. Просте речення може принести в наше життя благословіння або ж прокляття. І тільки ми сьогодні вибираємо, що з наших уст буде виливатися. Ми повинні розуміти, що чим наповнене серце, те й говорять уста. Якщо ми хочемо мати благословіння в своєму житті, щоб наша мова вона приносила людям любов, е, знаєте, якусь підтримку, підбадьорення, не якісь там уколи чи якісь такі болючі, ріжучі слова неприємні. Але хочемо, щоб людям приносило мир і благодать, як це робив Ісус своїми словами. Він ніс любов навіть до тих самих фарисеїв, які, знаєте, його хотіли постійно підловити, знищити. Він відповідав з любов'ю. Нам потрібно наповнюватися, в першу чергу, Божим Писанням, Божою любов'ю, Божою присутністю. І коли нас насправді оце буде, наші слова, вони будуть нести в собі в любов, і наше, знаєте, мишлення, наші слова, наша мова, вона буде мінятися. Ми повинні розуміти, що за кожне слово ми дамо відповідь. Це записано в Матвія в дванадцятому розділі тридцять шостий вірш. Матвія, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш. «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня». Ми повинні розуміти і повинні пильнувати, щоб наша мова, вона була <laughs> християнською. Наші слова, коли ми говоримо в першу чергу зі своїми ближніми, адже написано в першу чергу до ближнього. Ми можемо, знаєте, з родичами говорити в Америці і так з ними гарно говорити, так гарно, знаєте, підлизуватись, щоб вони якусь сотню доларів скинули. Так можемо, знаєте, їм гарно на вуха наговорити. Але коли, знаєте, ми знаходимося коло своїх ближніх колег, друзів, ми можемо їм такого наговорити, так розказати про Ісуса Христа, що вони, ну, знаєте, їхнє життя, воно розіб'ється. Ми маємо пильнувати цей, ці моменти, адже Ісус нам заповідав любити, в першу чергу, словами. Другий момент, де ми маємо проявляти любов, це є діла. Знаєте, якщо наші слова, вони не підтверджуються ділами, ну, це є пусті слова, це є мертві. Ісус, в першу чергу, Він проповідував, тоді Він ісціляв, тоді Він допомагав. Так само ми маємо брати приклад. Ми маємо нести в собі добрі вчинки. Послання до апостола Павла до Ефесян, другий розділ, восьмий вірш. Дуже цікавий момент. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то це то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Якщо ми, знаєте, спасаємося не ділами, не добрими нашими поступками, тоді питання стоїть, для чого нам ці добрі діла? Якщо, ну, по суті, Ніякої користі для нас немає. Але Біблія завжди дає відповідь. Десятий вірш. Бо ми Його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них пребували. Не від діл ми спасаємося, але ми повинні пам'ятати, що ми призначені на добрі діла. Ми призначені на добрі діла. Ісус закликає нас творити добре діло. В своїх притчах Він так багато говорив про це. Ми повинні розуміти, що коли ми сіємо добро, воно завжди буде вертатися до нас. Це є такий принцип біблійний. Якщо ти хочеш, щоб з тобою поступали, так само ти і поступай з іншими. Знаєте, ем, мене колись вразила так цікава історія, я її ще в дитинстві почув. Називається «Чашка рису». Це про, знаєте, е, вона була в Китаї, здається, ця історія. Чоловік мав бізнес, невеличкий бізнес, ресторанчик. Таких ресторанчиків, як у нього, була ціла вулиця, і це, знаєте, такий е, фастфуд, він продавав рис і різні такі е, страви швидкого приготування. І одного разу він бачить, що по вулиці йде е, маленький хлопчик і просить рису. І ніхто йому цей рис не дає. І він покликав його до себе, каже, е, що ти хочеш? Каже, я хочу рис, ну, чашку рису, щоб е, віднести мамі, бо вона хвора, їй потрібна їжа. Він насипає йому цей рис, е, ще якісь там страви. І знаєте, забуває про цей випадок, проходить багато років. Так сталося, що цей чоловік, він захворів. Йому прийшлося робити срочну операцію. Його доньці, е, знаєте, прийшлося багато пережити, адже ця операція, вона дуже дорого стоїть. І він, знаєте, лежить в лікарні і чекає, поки оцей чек прийде, і він розуміє, що оплатити цю операцію йому прийдеться продати бізнес. Але коли йому, знаєте, приносять цей чек, в ньому написано «оплачено чашкою рису». Знаєте, ця мала дитина, вона підросла, вона вивчилась на лікаря, і вона впізнала ту людину, яка дала йому цю чашку рису і оплатила операцію. Друзі, наше добро, воно вертається. Але, знаєте, ми повинні розуміти, яке наше добро воно має бути, які наші поступки, якими вони мають бути. Ми це можемо дізнатися в притчі про доброго самарянина, в якій написано в Луки десять двадцять дев'ять.
Ми всі прекрасно знаємо цю чудову історію, що побили розбійники чоловіка. І йшов перше священик, не споглянув на нього. Потім левит теж не допоміг. Потім написано, що йшов якийсь самарянин, який омив його рани вином, посадив його на свого осла, привів до гостин, гостиниці, оплатив на декілька днів вперед і казав, якщо не вистачить, я ще вернуся і доплачу. Знаєте, ця історія нам показує, що, що наше добре діло, в першу чергу, воно має бути наповнене любов'ю. Знаєте, ми можемо зробити добре діло, але з яких своїх лічних цілей. Ми можемо робити добре діло, знаєте, так нехотя. Бо, ну, ми християнини, ми мусимо допомогти якійсь жіночці там її підвести. Ми маємо допомогти якійсь людині, яка потребує в їжі, але ця, ну, ця людина, вона не дуже до, добре пахне, до неї не хочеться, ну, підіходити. Але ми це робимо, і знаєте, так нехотя, аби, аби як. Але Христос каже робити це якісно, правильно. Як зробив цей самарянин. Омив його вином, це не, не дешеве задоволення. Заплатив і доплатив. Знаєте, він міг, він, він міг е, довести його до певного пункту, каже, сам добирайся далі до гостиниці. Він просто міг омити рани, знаєте, але він зробив все, як має бути. Він зробив все від щирого серця. Друге, добре діло, воно має бути без власної вигоди. Ми інколи знаємо, можемо думати так, що ну, ми зробимо добре діло, а нам Бог має зробити так, і так, і так, і так, і так. Адже ми якось підвезли бабульку, все, нам має Бог подарувати джипа, хату, і це все за одне добре діло. Знаєте, хід таких думок, він не є правильним. Він не є правильним. Самарянин, який спас його життя, він міг зробити його рабом. На той час був такий закон, що якщо спасається людина, його життя віддається в руки того, хто його врятував. Мінімум на п'ять років.
Але він не шукав власної вигоди, він не вимагав вернути грошей і так далі. Наші справи, вони мають бути без власної вигоди. Якщо ми допомагаємо, ми це маємо робити в ім'я Ісуса Христа, через те, що ми Його любимо, а не через те, що ми хочемо щось від Нього. І останнє, наше добре діло, воно має, знаєте, бути на добро людям. А то ми можемо, знаєте, наробити добрих діл, що і собі добре не зробиш, і нікому добре не зробиш. Оце теж такий важливий момент, який треба розуміти, що ми можемо інколи так допомогти людині, що їй тільки гірше стане. Ми маємо про це пам'ятати. Отож, ми говорили про любов, про два напрямки, де ми маємо і проявляти це в наших словах, щоб наші слова, вони підбадьорували людей, вони навертали до Ісуса Христа наші діла, щоб вони були правильними, щоб вони справді були наповнені цією Божою любов'ю. Адже, знаєте, ми можемо проповідувати, ми можемо говорити, але є така ще історія, і будемо закінчувати. Колись відкрилась Індія, і туди заїхало дуже багато місіонерів. Дуже багато місіонерів. І проповідували, знаєте, розказували їм про Бога на вулицях. І з ними заїхала невеличка група Матері Терези. Невеличка група Матері Терези. І що вони робили? Вони йшли до прокажених, вони йшли до голодних, обв'язували їм рани, допомагали їм. І знаєте, прийшла в ту країну знов війна, і цих всіх місіонерів повиганяли, цих всіх проповідників, ті всі церкви позруйновувалися, які там понабудовувалися. Але оцю групку Матері Терези не змогли вигнати. Питання чому? Прокажені, які лікували, оця група Матері Терези, вони прийшли до цих воєначальників і сказали, якщо ви їх виженете, ми підемо в ваші ряди і позаражуємо вас всіх, позаражуємо вашу воду, і ви будете всі прокажені. Вони злякалися і не змогли вигнати оцю групу Матері Терези. Друзі, нехай наші слова, вони будуть пропитані любов'ю, але нехай наші діла, вони будуть голоснішими, ніж наші слова. Проявляємо любов Божу, любов, яку проявив Ісус Христос всім своїм єством. Незалежно, де ми знаходимося. Знаю, це інколи так важко, але ми маємо намагатися. Навіть тоді, коли ми припустились помилки, допоки ми можемо щиро покаятись, нас завжди буде Шанс змінити своє життя. Нехай Бог буде з нами, нехай нам дає мудрості і розуміння, що, що насправді оця Його безмежна любов. Амінь.